Так, сьогодні представлю вам акумуляторний шурупокрут фірми Vitals. Він 12-вольтовий, з двома батареями, батареї в ручці, досить таки практичний, можна, нічого там не мішає, досить, ну, ним практично працювати. Зарядний пристрій в комплекті, також кейс де, бачите, такий кейс з бітами, сверлами, подовжувачем. Тут ще плюси є. Я, наприклад, можу взяти, бачите, біту, раз, одна біта, друга. Тут магнітки є, вона тримається. Також тут біта тримається, не вилітає, бачите, раз можна поставити. І патрончик швидкоз'ємний, dfr називається. Раз і відкрути. Тут сверло ще можна ставити, і ви працюєте, щоб нічого не знімало. 18 режимів трещотки, режим сверлення, 28 крутящий момент ньютон-метрів, блокування валу цього, дві швидкості, підсвітка, реверс вправо-вліво, 1,5 ампера має батарея, гарантія 3 роки на цей шуруповерт, щітковий двигун, світлива кнопочка, так що хороший, достойний зараз, в принципі, почали брати більше, вони такі практичні в руці, можете замовляти, чекаю вам ваші замовлення.